Слава Ісусу Христу! Таке питання. Якби вам довелося йти в окопи, тобто на передову, з ким би ви пішли туди? З людиною, яка тривалий час воює і досвідчена, і має досвід, чи з людиною, яка там являється блогером і не була на передовій і нічого не знає про це? Я думаю, вибір очевидний. Ви пішли з тією людиною, яка розуміється на цьому. Або якщо ми беремо будь-яку проблему, до прикладу, приходите ви до лікаря, <clears throat> ви обираєте фахівця кваліфікованого, який має досвід, який дійсно фахівець своєї справи. Чи ви підете до аматора, який просто там намалював собі диплом і просто сказав, що я там лікар. Теж вибір очевидний. І <clears throat> тим більше нам важливо, треба підходити до духовного аспекту нашого життя, тому що це найважливіший аспект. І теж дуже легко визначити, чи ця людина є досвідченим фахівцем в спасінні душ і практиком дійсно, чи це просто пуста релігія, яка не має нічого спільного з Богом. Тому що на сьогоднішній день достатня кількість релігійників різних, так званих, які намагаються претендувати на роль вчителів, якихось спасителів і так далі, спасителів душ мається на увазі. І визначити так само легко. Ісус це чітко визначав, як нам це робити. За плодами визначати. Важливо подивитися, скільки ці люди врятували душ у сатани, скільки вони побудували церков, скільки вони взагалі, яким чином вони служать Богу. Чи вони просто мелять своїм язиком і їхні слова нічим не підтверджуються. І Ісус ставив акцент саме на плодах, тому що важливо дивитися, скільки людина народила людей духовно, скільки зростила, скільки забрала душу сатани, яким чином людина перемагає цей світ. Тобто, як Ісус сказав, хто зі мною не збирає, той розкидає. Яким чином ми можемо збирати? Ми, якщо ми християни, християнин, взагалі справжній християнин, це врятована людина, яка рятує інших людей. І цей процес духовного зросту і порятунку людей, він продовжується в християнина все життя.
Це повинно тривати дійсно все життя, тому що така людина має покладати своє життя задля спасіння інших. І це все очевидно. Тому, якщо ти претендуєш на духовність і намагаєшся там проповідувати і рятувати людей, покажи, скільки ти людей врятував, скількох ти людей зробив учнями Ісуса Христа, повноцінними християнинами. Це і є показником того, яку людину варто слухати. Тому що люди, які мають плоди, які досягли в своєму житті значних результатів в духовній сфері, їхнє життя має бути прикладом, прикладом для наслідування. І якщо я буду слідувати за такими людьми, відповідно, то я зможу досягти того, чого досягли вони в духовній сфері. Тому будьте розумні, не слідуйте за різними сектами, не слухайте різних релігійників, не будьте обманутими сатаною. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.